Минуло 40 днів з дня смерті Олександра Малая, як музиканта згадують колеги. На сайті президента з'явилась петиція з вимогою надати загиблому військовому Сергію Призу з Грем'ячки звання Героя України. Чи можна збирати березовий сік у лісі? Які діють правила? 5 квітня виповнилося 40 днів з дня смерті Олександра Івановича Малая, людини, що присвятила своє життя музиці. Понад 20 років Олександр Іванович працював у Дружбівському міському палаці культури. Колеги музиканта говорять, що він вніс величезний внесок у відродження закладу, встановлення місцевих вокальних колективів. Керівник театру «Вектор» Тетяна Кабанова пригадує, як вони з Олександром починали працювати у цьому приміщенні, яке тоді ще навіть не опалювалось.
С Александром Ивановичем мы познакомились в первые дни, как открыли это здание. Пришли и все вместе сидели в одной маленькой комнате в кассе, где можно было обогревать помещение. Здесь не было ни батареи, ни отопления, ни крыши, ничего. Лед был на сцене. И вот там, в маленькой комнатке, мы сидели и делали наши фонограммы для наших спектаклей.
Художній керівник Палацу культури Ірина Ткаченко говорить, що у останні роки фінансування закладу покращилось. Був проведений ремонт приміщення, з'явилось нове музичне обладнання. Олександр Іванович дуже радів таким умовам для роботи та творчості.
Пережили все. Ми пережили з ним і мізерні зарплатні, і всі безкоштовні відпустки. Це була людина, яка жодного разу не поскаржилася, скажімо так. Олександр Іванович був справжнім музикантом. Він казав, що колись, може, щось буде краще, може щось, але треба жити, треба працювати. Жодної скарги не було. Ні на зарплатню, ні на умови. Розумієте, якщо ми працювали, коли тут не було даху і приміщення не отаплювалося, то коли став приділятися більше уваги нашому будинку культури, ремонт зробили, такі умови, такі нам і апаратура у нас з'явилася, і все. Звісно, що ми з ним говорили на цю тему, що тільки час і розпочинати життя своє, розпочинати творити. Тепер я можу сказати, що дуже всі звикли до нього, і ми всі відчуваємо його присутність. Це ні для кого не секрет. Ми чуємо його голос, нам здається, що він десь іде коридорами.
Болісно ще заходити в звукозапис. Життя триває, але ми вважаємо, що він поруч з нами. Його дух тут. Він зробив все для того, щоб лишитися з нами.
За словами керівника народного аматорського колективу «Дружбяночка» Тетяни Демченко, саме Олександр Малай був засновником їх ансамблю.
Був першим засновником саме цього колективу. Тривалий час він був керівником. Він вивів «Дружбяночку» на такий рівень. «Дружбяночка» – це, можна сказати, такий один із неофіційних символів нашої дружби. Тому що ми представляємо наш колектив на міжнародних фестивалях, конкурсах, приймаємо участь і також займаємо призові місця і продовжуємо не осоромити, можливо, так сказати, <laughs> якщо можна так сказати, ім'я і міста, і таких попередників, керівників.
Пізніше Олександр Іванович перейшов у колектив «Журавушка», розповідає Віра Шаповалова. Жінка пригадує, як вони вперше поїхали на великий фестиваль.
Першу пісню, яку він нам приніс, «Хлопці мої хлопці, хлопці кучеряві», вона дуже бистра пісня. І він давай, хотів з нами її розучувати і взявся за голову. Бо нам треба затягти, нам треба ще щось. І на слідуючу репетицію він приніс «В кінці греблі шумлять верби». І це була перша пісня, з якою ми в цьому будинку культури виступали з сцени під фонограму. Вже не фольклорна, а під фонограму. Ми були такі довольні, ми були такі раді. Ми думали, що це найкраща фонограма, але вже тоді, як він з нами почав займатися, і вже коли ми трохи почали розуміти і чути, ми поняли, що то було приблизно, бо тільки дуже мало часу пройшло. Вони із «Дружбяночкою» їхали на Сорочинський ярмарок конкурс виступати. Ну, і взяв, каже: «Дівчата, поїдемо побачити, як люди співають, яке це конкурс, все». Ми щасливі, довольні, їхати довго. Приїхали, приїхали, понарядилися в костюми, ходимо там же ж пісні свої мугикаємо. А дівчата вже ж вони більше займаються. Кажуть: «Олександр Іванович, ти чуєш, дівчата трохи відстають». Боже, тут зовсім потерялося все. Підійшли ми до сцени і об'являють на сцену, багато учасників, конкурсантів було. Народний артист, що народний ансамбль такий-то, одні народники приїхали. І ми, вокальний. «Дружбяночка» тоді ще була не народна, вокальний. І ми, «Журавушка» вокальний. Я стою й думаю, Що попозорюся 3 минути на сцені, тут заспіваємо, а тоді зійду з сцени, розкажу Олександру Івановичу все, що я про його думала. Ми з переляку заспівали там, він слухав, от як це так от зробив рукою, ну і пішов. Спускаюся з сходин, кажу: "Олександр Іванович, ну що? На репетиції ні раз так не співали. Ви дуже гарно заспівали". Ну, мабуть, з переляку. І ми звідтіля привезли друге місце. От. І це нас так окрилило, це було так, ну, як, республіканський. І ми друге місце зайняли. Ну, і займалися так от з Олександром Івановичем. Було, займається з нами. Нотку рядом. Ну, де ті нотки рядом? Як ми приїхали з городів, усі вморилися, ми місту раді сидимо, а треба ще співати і нотку рядом, понімати.
Колектив Палацу культури ще не навчився працювати без Олександра Малая, розповідає директорка закладу Тетяна Левіна.
Всегда был веселый. День начинался всегда «добрый день», с улыбкой полностью. С ним было не скучно зовсім. Весело. Всегда на допомогу йшов. Всегда він, які б були б проблеми, були вони, не були, але всегда все буде добре, дівчата, все буде добре. Ні один заклад ж без нього не пройшов, не тільки в нашій громаді, а в районному центрі також. Ця втрата і нашого міста, і Ямполя, де навіть він же ж працював ще і з Вінницею, ще з якимись городами людям допомагав. Ну, ми просто, серце у нього, звісно, боліло, але ми не думали, що це так швидко. Все дуже швидко закінчилось. Было много ще наработок. Ну, конечно, последний спектакль, который он, наверное, як чувствовал, он записал все. Всі фонограми, всі його, все. Как раз он после лікарні. Но дівчата, не турбуйтеся, все записав, все, все. Все ми успіємо, все ми зробимо, все буде добре. Ну, ви знаєте, ми де от 40 днів минуло, ми навіть до сих пор не можемо привикнути, що його нема. Когда он каждое утро забегает: «Привіт!» С распростертыми объятиями. И все его коронное. <laughs> У него такая фишка была. Мы сидим, обедаем на кухне. Он забегает: «Сидите, сидите». Это его коронка. Ну, всегда, всегда с улыбкой. Всегда.
На жаль.
Володимира Зеленського просять присвоїти звання Героя України загиблому військовому Сергію Призу з Грем'ячки. Відповідна петиція 4 квітня опублікована на офіційному сайті Президента України. Просимо надати звання Героя України Призу Сергію Сергійовичу за званням старший солдат, який з 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України. У 22-му році, намагаючись врятувати пораненого побратима, Сергій потрапив у полон. Після повернення з полону у вересні 22-го року знову став на захист батьківщини. Сергій не раз рятував життя своїм побратимам, надихав своїми діями на перемогу. 20 березня 23-го року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області при виконанні військового обов'язку Сергій Приз був поранений. 24 березня 2023 року внаслідок отриманих важких травм захисник помер в лікарні, зазначається у тексті петиції. Згідно з правил утримання зелених насаджень у населених пунктах, добувати з дерев сік, смолу, наносити механічні пошкодження забороняється. За порушення штраф від 850 до 1700 гривень. На збір соку в промислових масштабах потрібен лісовий квиток. Це спеціальний дозвіл для підприємців. Самовільно збирати сік дозволяють лише на власних ділянках. Ходити в ліси наразі небезпечно. Із березня минулого року на Сумщині діє розпорядження обласної військової адміністрації про заборону їх відвідування. Але якщо берези на вашій ділянці не ростуть, а соку хочеться, то можна звернутися до лісової охорони. Якщо людина хоче набрати відро соку, то ми йдемо на зустріч. Наші працівники покажуть вам, як і де можна взяти сік. Наприклад, цього не варто робити біля доріг, колишніх складів хімікатів, звалищ, адже береза може затягнути в себе небезпечні речовини з цих територій і сік буде шкідливим, пояснює головний лісничий філії Шосткинське лісове господарство Петро Балабон у коментарі Глухів Сіті. На вихідних погоду визначатиме поле зниженого атмосферного тиску, інформує Сумський гідрометцентр. 8 квітня можлива мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень плюс 13, плюс 18 градусів Цельсію. 9 квітня хмарно, місцями невеликий дощ, вдень місцями гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 9, вдень плюс 11, плюс 16 градусів Цельсію.